О, Петрович, здорово.
Здорово, Толик.
А ти куди це йдеш?
До Тамарки в гості.
А, понятно.
А ти?
А я ото до Нюри піду. Кави поп'ємо, та воно квітку їй однесу. Давай, пока.
Давай.
Привіт, Нюр.
Привіт, Толя.
О, що ти тут, як ти тут?
Їсти варю.
А я ось, бачиш, зірвав тобі тюльпан воно там на клумбі.
Не надо мені твій тюльпан, комусь другому подариш.
Та ти що, Нюра, ти що? Кому другому?
А ти взагалі що прийшов?
Та отож прийшов, думаю, каву з тобою попить, тебе така вкусна кава.
Знаєш що, Толя?
Що?
В мене от твоєї кави 10 дітей. Іди собі з Богом.
Ну, може,
Ні, не може.
Ну, може,
Ні, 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 йди.